Україна корумпована. п'ятсот мільярдів гривень за чотири роки не потрапило в державний бюджет, а осіло у кишенях хабарників. Федерація роботодавців оголошує бій хапким посадовцям. Як мають намір подолати здирництво, дивіться в наступному сюжеті.
Оцій людині кожен місяць ми давали по двісті п'ятдесят доларів. десять місяців все за рік ми йому давали в джип.
Отак працівники центрального продовольчого базару Івано-Франківська пікетували дирекцію наприкінці лютого. Підприємцям вже не сила терпіти побори, ще й в ультимативній формі.
До тебе зайдуть, зайшли, забрали хлопці, все як положено. Ну, поняли, да? Отак схема працює.
Керівник базару правди не приховував, мовляв, хабарник. А ось і статистика поборів записана на дошці просто в його кабінеті. Ситуація аналогічна по всій Україні, кажуть експерти, і називають приголомшливі обсяги корупції. За чотири роки це п'ятсот мільярдів гривень.
Наприклад, це дванадцять бюджетів Міністерства оборони, це сім річних бюджетів Міністерства освіти, це вісімнадцять бюджетів Міністерства охорони здоров'я.
А ось і список головних хабарників, який вражає. Це суди, правоохоронні і контрольні органи, митниця, податкова, держзакупівлі. У кишенях чиновників відомств тільки за дві тисячі тринадцятий рік осіло сто вісімдесят мільярдів гривень.
Даже при вроде э, так, таком налогообложении достаточно щадящем официальном, то есть, к сожалению, э, вот эта неофициальная составляющая убивает все, все и вся. семьдесят две государственных контролирующих структуры. Как можно бороться? Как может быть наша промышленность конкурентоспособна?
Як працюють корупційні схеми, розповідає юристка столичного підприємства. Воно виготовляло і торгувало текстилем. Працювало сто п'ятдесят людей. Податки платили справно. Аж певного дня.
В две тысячи двенадцатом году была проведена плановая проверка налоговой службой а, и предложена энная сумма взятки, дабы не было акта э, негативного проверки. А, Предприятие отказалось платить эту сумму взятки, в связи с чем был составлен акт э, и вынесено налоговое уведомление и решение на девять с половиной миллионов гривен.
Далі була тривала судова тяганина. Підприємство доводило, що штраф липовий, і довело. Та наступного року історія повторилася. Або хабар на майже сто тисяч доларів, або стягнення знову на мільйони гривень. Зрештою довелося закритися.
На белое сказано черное, и на черное сказано белое. Э, Выносится решение в суде, которое точно так же повторяет э, по сути акт. А, Наши доказательства, которые мы прилаживаем м, к материалам дела, не рассматриваются вообще.
Федерація роботодавців України оголосила війну корупції. Серед першочергових заходів називають спрощення податкового законодавства.
эн дэ эс – самый коррупционный налог. Самый коррупционный. Должно быть три, максимум пять внутренних налогов. Законодательство должно быть на пяти страницах. Ученик пятого класса должен спокойно посчитать налоги. Спокойно.
Это означает, что каждый предприниматель сможет сделать то же самое.
А далі вимагають змінити все законодавство, що містить корупційну складову. Мають свої пропозиції, ось, приміром, стосовно державних закупівель.
Це і е, ліквідація ганебного е, формату одного учасника в постачанні послуг чи товарів, це і моніторинг е, цін, це і персональна відповідальність голови комісії та членів комісії, які приймають рішення, включаючи карну відповідальність.
Найголовніше, кажуть, про хабарі більше не мовчатимуть. Здирникам з їхніми корупційними схемами погрожують максимальним розголосом. Олена Ткаченко, Святослав Милешкін, ен те ен.